Який хвіст згорить першим? Друзі, сьогодні горить. Горить волосся, дороге, куплене в інтернеті. Тому уважно продивіться цей відеоролик. Перед вами чотири хвоста. Два з них куплено в інтернеті як дитяче baby hair, слов'янка за недорого. Хвіст за 250 доларів. Слов'янка дитяча, куплена в інтернеті. Нефарбоване дитяче тоненьке волосечко. Воно було зняте на фоні дерев, лісу, незайманої дівчинки. Я думаю, дівчинка в селі продає волосся. Клас! Це хвіст теж слов'янське, дитяче, тоненьке волосечко. І я вам більше того скажу. Тепер подивіться, як класно, бачите, по хвостичках зав'язано, ніби воно все підстрижено. І тут точно так само. Гляньте, ідентичний. Що цей, що цей. Дитяча слов'янка за 200 доларів. І це не дитяча слов'янка, це пластмаса. Дитяча слов'янка. Оп. Фарбований блонд. Натуральний. І от вам ще один блонд. І це пластмаса. Будьте уважні у виборі волосся, бо ми так само, як і ви, деколи обпалюємося на неякісному волосі в Instagram.